Ну що, друзі, зараз шоста тридцять ранку і я почав свою подорож в Коломию. Що цікавого можна подивитися у вас у місті?
Що в нас?
Да, що ви мені порадите?
Е, писанка.
На жаль, ось такі алеї є зараз в кожному місті. І таке місто, як Коломия, це також не обійшло стороною. Виїхав я з Миколаєва і буду їхати через Первомайськ, Умань, Вінницю, Тернопіль і вже потім буду в Коломиї. Тому залишайтеся на каналі, дивіться це відео і дізнаєтесь, скільки може коштувати подорож на Теслі. І взагалі, як можна зекономити, якщо береш Блаблакар. Середня швидкість, якою я притримуюсь, це сто кілометрів на годину. Саме на такій швидкості розхід електроенергії оптимальний і не перевищує норми. І на самі прості моделі, як в мене, п'ятдесят шість кіловат батареї, можна проїхати триста кілометрів за раз. Перша моя зупинка на дозарядку була у місті Ладижинка Черкаської області. Я проїхав двісті шістдесят кілометрів. Місто Коломия – це невеличке містечко в Івано-Франківській області. Головною родзинкою міста являється музей писанки. Взагалі, я так розумію, в цьому місті дуже люблять писанку, тому що поряд з музеєм знаходиться готель під назвою «Писанка», в якому, до речі, я і буду проживати. Всього протягом дороги я заряджався три рази, і це зайняло в мене приблизно півтори години за всі три рази зарядки. Оце дорога у вигляді плитки. Шикарно. Так, і десь тут плиточка закінчується. Все. Елітний участок дороги закінчився. Переходимо на асфальт.
Мені оця дорога зараз нагадує ситуації з якихось американських вестернів, де е, там водій їде на автівці по дорозі, на якій нікого немає. От зараз вже дев'ята година вечора. Тупо нікого немає. Я їду не спереді, не ззаді. Е, навколо мене тільки ліса, якісь там водойми, поле і все. Конечно, я ще й зв'язок пропав, розмовляв тільки що по телефону, ще й зв'язок пропав. То думаю, запишу це відео. Ага, бачите, дивіться, яка краса. Краса неймовірна. Отака з однієї сторони, і там вон захід сонця з іншої сторони. Такий от міст. Он попереду собака. Кажу, людей взагалі немає. Мені ще до Коломиї їхати сімдесят кілометрів. А, то не собака, то коза. А, ні. Да. Треба перевірити зір. Спочатку собака, потім коза. Ну, взагалі, собачка, да. О, машина. Привіт. Все ж таки хтось тут є. І навіть колись був блокпост. Івано-Франківська область. Нарешті я доїхав. Коломийський район. Та ти що, все. Ще трохи і буду в Коломиї. Так, друзі, зараз десята вечора. Я тільки заселився в готель, який називається Писанка, на самій центральній площі Коломиї. Зразу мене зустрічає такий от великий хол. Є вішалки для одежі, ну, туалет, ванна, звісно. Дивіться, яке велике ліжко, класнюче таке. Так, знаєш, як завжди хочеться зробити, як всі відеоблогери і ютубери роблять. Ух ти! М'якенько. Я сподіваюся, нікому не мішаю, не заважаю там. Отак от заходиш. Ось така от класна кровать. Велика. Ну, стіл, телевізор, тумба, чайник, стаканчики, чайочок. Це я взяв собі піцу, до речі, дуже смачно пахне. В місцевому магазині називається «Експрес». Завтра хочу зайти, зробити огляд цін, бо мені здається, дуже доступні ціни. І це дивіться, вішенка на торті. Це просто кайф. Це вид на площу. Я зняв номер з видом на площу. На саму центральну площу. Мені дуже подобається. Зараз зайдемо ще у ванну, в туалет подивимося.
Ох ти, тут дуже багато місця, ну, туалет, да, душова кабіна, фен, шампуньки. Все як потрібно. До речі, дуже класно жити, коли ти живеш на площі. На центральній, ми зараз. Можна взяти піцу отак от, виглянути в віконце і дивитися, як люди ходять. Дуже класно. Напроти мене далі бачимо Dolce Factor. Це круасанчики бачу. Потім ай к'ю Pizza. М, якась кофейня. М. Аренда он. Якесь вільне місце. Для чогось смачного. Малина, спадок. Потім що воно ще? Ну, тобто така тиха, спокійна площа і навколо неї ресторанчики, кафе. Чисто такий європейський спокійний стиль якогось там старого містечка Польщі або Германії. Без суєти, без проблем, чисто спокійно. Кайф. Прокинувся я десь о восьмій годині ранку. Ніч пройшла добре, нічого не заважало, ні тривоги, ніхто не кричав, все було тихо, спокійно. Тому енергії в мене було на цілий день. На сніданок у мене була лапша вок, яку я купив заздалегідь. Я не знав, що в мене буде чайник з водою в номері, але так склалося, що я зміг запарити її собі в номері і просто поснідати. Вона була трошки гостренька, але ну, це був мій єдиний варіант, так, щоб не виходити з номеру, вже поїсти, випити чайку і піти далі, вивчати це місто. Який музей?
Е, дивіться, музей писанка.
Ага.
Е, через скверик пройти, такий скверик за музеєм писанки, там є музей Гуцульщини.
Угу.
І ще й музей історії міста Коломиї. Люди кажуть, бо я думала, що він цікавий тільки коломиянам, а люди кажуть, що він для них теж дуже цікавий. Навіть там екскурсоводи беруть.
Ага, ну ми зараз в самому центрі, тобто і десь.
Так, це самий центр, оце тут пішохідна зона.
Ага. Ага, ну то есть, то, то ці три музеї можна подивитися зараз.
Так, вони дуже захопливі для людей.
Зараз я стою на площі Тараса Шевченка, і ми направляємося в музей Писанка, який знаходиться також на центральній площі. Ну і взагалі я бачу, що в Коломиї полюбляють слово писанка, тому що в них є готель Писанка, музей Писанка, це їх гордість, я так розумію. І також, дивіться, є Бачите, якщо вам видно, на стовбі написано «Писанка таксі». Тому, якщо ви вздумаєте в таксі проїхати, а потім, ну, не заплатити, то розумійте, що отримаєте по писанку. Ваш писанок буде розписаний. Чисто по-коломийськи. Вон такі от алеї з квітами. В принципі, як і в нас, да, в місті. Бабусі, дідусі продають квіти. Угу. Доброго дня, підскажіть, будь ласка, яка вартість квітів?
Що вас цікавить іменно, бо я не можу все.
Троянди, троянди, наприклад.
По десять, по сто.
По сто. Це що, букет?
Розочки по сто, так.
Ага.
Отако обгорнено по сто.
По п'ятдесят.
Там ті, ті по п'ятдесят.
Ну, а це, це не троянда, ні?
Це, ро... це півони.
А, півонія. А, сто.
Півони сто. Оці по, по п'ятдесят.
Угу.
Ті. Що вас ще цікавить? Дзвіночки теж по п'ятдесят.
Ну, мене
Піони отут теж по сто.
просто я, я в вашому місті турист, так цікаво просто, за якими цінами ви продаєте.
Ага. Які? Так. Звичайно, квітковому набагато дорожче, але там відповідні квіти.
Ага, ну да, зрозумів. А скажіть, будь ласка, взагалі, що в вашому місті можна подивитися? Що цікавого можна подивитися у вас у місті?
Що в нас?
Да, що ви мені порадите?
Е, писанка. Музей писанка.
Писанка. Да, це я знаю, туди йду зараз.
Це, <laughs> ну, бачите.
Ще, ще який музей.
Ну, то там ще є музей е, на театральна, так.
Да? Ага.
А так, що ви хочете знімати, <laughs> знімаєте, ви ж не
Добре. Дякую. Дякую, дякую. Не, не соромтесь, да.
ну, старих таких людей вам треба на екрані.
Ну та, ну. Та чого? Ви дуже колоритно виглядаєте. <laughs> Так, добре, гарного вам дня. Отак от люди соромляться зніматись на відео. Ну це, в принципі, нормально. Ось нарешті я вже йшов і дійшов до того місця, де сьогодні вночі я жив, проживав. Ось цей готель. Так він виглядає з цієї сторони. Ось це музей писанки. Підемо до нього одразу, щоб вже не тамувати вас очікуваннями. Тому що заради цього музею ін- інколи люди приїжджають з інших країн. Отак мені казали місцеві, що особливо до війни в них було дуже багато туристів, іноземців, які приїздили, дивилися, тому що це національна українська культура. І вона, звісно, дуже цікава. При вході до музею є такий пам'ятник, ініціатор побудови музею писанки Михайло Вишиванюк. Ось саме ця людина була ініціатором, щоб побудувати такий гарний музей.
Так, добре, заходимо. Початок екскурсії. Ага, заходимо сюди. Так, коли ми зразу заходимо в цю кімнату, ми бачимо багато-багато різних писанок. Так, музей. Ось такий, бачите, тут. І тут вся історія. Музей писанки розпису. Філія Національного музею народного мистецтва Гуцульщини. Ну, тобто, бачите, він був створений ще за давніх часів. Так, зараз ми тут бачимо, я так розумію, це прибори, якими робили розпис писанок. Угу. Свічки, самі писанки. Ось можна тут бачити, да? Дуже багато варіантів писанок. Взагалі тут є навіть розпис, який ви можете собі замовити, ну, тобто самі зробити розпис оригінальної писанки. Коштує він триста гривень, як на мене, це дуже лояльна демократична ціна. Взагалі тут бачу ціни на порядок нижчі, ніж в тому ж Миколаєві, там на півдні України нашому. Да, дуже цікаво. Так, церковця. Стилізоване зображення християнського храму, найчастіше трьохкупольного. Це місце перебування Бога на землі, місце зустрічі трьох світів. Оце от називається такий розпис. Трьохкупольний. Купольний. Ось. Я так розумію, це свіжа писанка, бо по ній видно, що це писанка присвячена перемозі в російсько-українській війні. Слава Україні! Україна обов'язково переможе. Вон літак. Наша земля тримає яйце сили. Всі написи переведені українською і англійською мовами, тому іноземним туристам тут буде дуже просто розібратися і вивчати нашу культуру.
Ну що, друзі, вийшов я вже з музею писанки. Дуже сподобалася мені ця локація, це місце, тому хто буде тут, обов'язково відвідайте. Там такі добрі люди. До речі, скажу по секрету, ну, я, звісно, зараз повернуся. В них оплата тільки готівкою. У мене готівки не було. Сказали, заходь так, подивишся. Якщо захочеш повернутися, повернешся і даш готівку. Вони картки не приймають, на картку переводи також не приймають. Тому, хто хоче відвідати саме це місце, готуйте, будь ласка, готівку. Це така класна локація, я просто шаленію від цього. Фонтанчик, площа. Дивіться, як все зручно. Це просто топ. Все таке охайне, таке прибране. У мене зараз дуже-дуже гарний настрій і дуже гарне враження про місто Коломия. Я точно знаю, куди я хочу повернутися цим літом вже з родиною, тому що зараз я знаходжуся тут сам, ну, на, по справах, насправді я не їхав сюди подорожувати, я їхав просто по роботі, по одній тут. І вирішив зняти блог для вас про це містечко. І я розумію, що я хочу сюди повернутися, хочу показати цю красу своїй родині. Я думаю, що вони зацінять. Так, дивіться, от що мені ще зацікавило, да? Люди продають отак от на проході. Ну да, видно, що це воно не нове, просто як, в принципі, як і в нас в Миколаєві, на барахольці на колесі. Тому такі, як сказати, традиційні ринки є усюди. Я сподіваюся, вам сподобався цей коротенький огляд Коломиї. Містечко маленьке, але дуже приємне, по ньому дуже класно гуляти, чисте, люди привітні. Якщо у вас буде можливість заїхати, заїжджайте, підтримайте українську культуру, сходіть в музей писанки. Ну і взагалі рекомендую всім це містечко.
А я вже буду їхати далі. Мабуть, що сьогодні заїду в Івано-Франківськ по дорозі до Києва, але не гарантую, що зроблю там огляд, тому що е, дуже мало часу, треба вспіти повернутися до комендантської години. Ну а вам всім гарного дня, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео.